Я ніколи не думала, що буду знімати відео про Кім Кардаш'ян, але сьогодні це сталося. Всім привіт! Мене звуть Омела Танукі, і я нарешті починаю трохи так от виповзати з-під каменю і дізнаватись новини про свої улюблені серіали. Сьогодні мова піде про американську історію жахів.
І поки я писала сценарій та продивлялась купу теорій щодо сюжету та касту, як на мене, то десятий сезон якраз от показав, що це може бути набагато цікавішим, ніж сам сезон, то в С Ш А почались страйки від спілки сценаристів. З одного боку, на мою особисту думку, то пора, бо останнім часом якість сюжетів стала суттєво просідати. І відчуття, що сценаристи вже працюють не на якість, а саме на кількість. А з іншого боку, як немає сценарію, то немає й зйомок. І, відповідно, немає ні серіалів, ні кіно. І виходячи з цього, то зібраний матеріал в цьому відео – це на найближчий час абсолютно всі новини, які будуть стосуватися американської історії жахів. Тому що оновлень ми навряд дочекаємось.
Це попередження для тих, у кого чутливі вуха. Я тільки на монтажі зрозуміла, що в мене там брак по звуку йде, і там є перепад. Ось, тому я вас попередила. І перепрошую.
Отже, я вже жалілась, що американські історії жахів непогано би оновитись новою кров'ю, тому що Сара Полсон і Еван Робертс по чуткам вже йдуть остаточно, Джесіка Ленг з'являлась востаннє в дві тисячі вісімнадцятому році, а Леді Гаги вистачило тільки на два сезони. І зараз починаються новини про те, що знімається вже е, сезон Delicate, дванадцятий сезон, і там буде в головній ролі Емма Робертс. Люблю, ціную, чекаю. Але також з'явились новини про те, що одну з ролей виконає Кім Кардаш'ян. Також я дізналася, що вона подруга Райана Мерфі і така хм, bombastic side-eye, знаєте. Але давайте серйозно, чи чекаю я на дебют Кім Кардаш'ян? Так. Бо з одного боку, от Леді Гага зробила в п'ятому сезоні реальний фурор, то чим Кімберлі Робертівна гірша? Плюс її слава ще більше просуває американську історію жахів, що, як на мене, ну, конче потрібно серіалу. А з іншого боку, ну, от мені здається, що Кім Кардаш'ян проклята. Я так кажу, тому що останні декілька років а, новини, пов'язані з сімейством Кардаш'янів-Дженнерів, вони були, м'яко кажучи, стрьомні. Тому що то вони відкривають свою церкву, то вони набирають величезні кредити, прям величезні кредити, то вони просто крадуть якісь ідеї у маленьких бізнесів, які потім починають судитись з ними. І, до речі, коли я шукала матеріал для цього відео, я, я побачила одне відео, яке мене, ну, я б сказала, шокувало. Я залишу посилання на цю історію під відео а, про кімоджі, тобто емоджі з зображенням Кім Кардаш'ян.
Якщо коротко, то вона просто намагалася е, привласнити собі чужу інтелектуальну власність. Муа! Так от, зважаючи на таку репутацію, я, я от намагаюся збагнути, чи врахував Райан Мерфі та інші творці цього серіалу всі ці ризики? Що Кім Кардаш'ян і її родина, вони як тільки до чогось, до чогось торкаються, вони одразу, якщо там є якісь гроші, намагаються це собі привласнити. І от мені цікаво, чи він розуміє, з ким він намагається зараз будувати ділові стосунки. Тому що, ну, дружні стосунки – це класно, круто, тільки за, якщо він після тридцяти зміг собі знайти друзів. Ну і, блін, скільки їй років? Ну, їй теж, можливо, десь біля сорока, ну, типу, тобто, круто, дружба – це дуже круто. Але коли мова йде про гроші, то, по-моєму, непогано б вже замислитись більш серйозно, типу, з ким в тебе буде бізнес. Тому будемо дивитись, але передчуття не дуже добрі саме від того, як в бізнес-моментах там з грошиками поведе себе Кім. І, звісно ж, мамаджер.
З тих же актрис, які я особисто чекаю, ну, окрім, звісно, Емми Робертс, то це Michaela Rodriguez з серіала «Поза», який я не дивилась, але, на жаль, вже маю спойлери. Да. І також Cara Delevingne. Я бачила тільки «Валеріан» і «Місто тисячі планет» з нею. Ще на черзі хотіла подивитись «Карнівал Роу», але буду дивитись уже в американській історії жахів, скоріш за все. До речі, вже можете підписатись на канал та поставити вподобайку, якщо цього не зробили раніше. Однак не акторами єдиними. Щодо сюжету, то це буде вперше за історію серіалу, коли сценарій буде не написаний просто сценаристами, а буде на основі книги. Конкретно книги під назвою Delicate Condition авторства Деніел Валентайн. Книга, ну, Delicate Condition – це як посилання на вагітність, типу делікатний стан. От. І е, цю книгу можна зараз конкретно передзамовити, і її прем'єра очікується десь в серпні цього року. Що ж до самого серіалу, то е, його прем'єра очікувалась на літо цього року, тобто перед, наскільки я зрозуміла, вже прем'єрою книги. Але зараз через те, що починаються страйки, то вже переносять прем'єру серіалу на е, жовтень місяць. Але знову ж таки, там зараз оці е, такі, от, скажімо так, мутки, тому, чесно, з прем'єрою серіалу, ну, остаточної дати ми поки що не маємо. Щодо того ж, сам сюжет. Про що сам сюжет? Сюжет, як нам обіцяють, буде про феміністичне бачення дитини Розмарі.
Я не знаю, як на це реагувати, тому що, ну, для мене особисто оці от демонічні діти – це те, про що, ну, те, вірніше, з чого починався перший сезон. І, ну, повторно цю тему педалювати, ну, звісно, це, я, я розумію, що це тема, яка завжди ніби як актуальна, але, ну, це саме у всесвіті американської історії жахів, ну, це, як на мене, трошки вторинно. От. А тепер обережно, тому що можуть бути спойлери. Також у мережу були злиті ймовірні назви серій, наразі їх сім, і зараз зачитаю та прокоментую, як я їх зрозуміла. Отже, перша серія Multiply the Pain. Не звертайте увагу, я дуже давно не розмовляла англійською. Так от, як це перекладається? Множачи біль, тобто відсилка до прокляття Бога Єві, що вона буде народжувати в муках та буде залежна від свого чоловіка. Друга серія називається «Рокабай», і спочатку я подумала, що це дуже дивне посилання на пісню дві тисячі шістнадцятого року з веселою мелодією, але дуже сумним текстом про мати-одиначку. Але потім я загуглила і дізналась, що це стара англомовна колискова, де мати обіцяє повісити колиску з дитиною на вершечок дерева, щоб там гойдав цю колиску вітер, і потім колиску сильно прямо розгойдає, і вона впаде з вершини дерева разом з дитиною. Тепер ви теж травмовані цією колисковою, але, скоріш за все, це якраз і означатиме назва серії. Будемо дивитись, про що це буде, але, ну, по-моєму, це вже достатній сюжет для серії історії жахів. Третя серія називається When the Bough Breaks, і якщо дослівно перекладати, то це коли ламається гілка. Або аналог нашого «це буде остання крапля». А також я дізналась, що є психологічний трилер з такою ж назвою про сурогатне материнство. Тому, можливо, це якось буде пов'язано тут. Четверта серія називається Vanishing Twin або Зникаючий близнюк. Це медичний термін, який ще називають синдром зникнення плоду, коли спочатку на У З Д показує, що будуть двійнята, а з часом один з плодів поглинає іншого. І я не маю медичної освіти, я просто кажу, як я зрозуміла з Вікіпедії. П'ята серія називається «Пріч». З одного боку можна подумати, що це просто слово «пастор» неправильно написане, а з іншого боку вже ширяться чутки, що буде з таким прізвищем якийсь персонаж чи персонажка. До речі, також я дізналась, що по чуткам, знову ж таки, можливо, в цьому сезоні з'явиться Демі Мур. Цікаво, до речі, кого вона буде грати.
Шоста серія називається Opening Night, або Прем'єрна ніч. Я забула про це сказати на початку, але головна героїня, окрім бажання мати дитину, ще має успішну кар'єру актриси інді-фільмів. І, скоріш за все, назва може нас посилати саме до цього. Ну, або на шостій серії вже буде підписаний контракт з темними силами. Сьома серія називається Аве Гестія. І Гестія – це богиня домашнього вогнища та затишку у древніх греків. І буде кек, якщо так звані темні сили виявляться просто древньогрецькими богами. Але це чисто моє припущення. З вище ж наведених назв, то можу припустити також, що це означатиме трагічний фінал для головної героїні та повне знищення її особистості з перетворенням на прислугу для чоловіка та майбутньої дитини.
Чи це всі серії, чи ні, я не знаю. Але, як на мене, тут вже можна трошки покумекати та пофантазувати, про що ж йтиметься в серіях. Також можете в коментах написати, чи чекаєте ви на даний сезон, чи, як і багато прихильників американської історії жахів, вважаєте, що вона померла вже як мінімум два сезони тому. Пишіть свою думку в коментарях, а я не прощаюся, кажу до зустрічі, тому що на черзі ще один серіал з Еммою Робертс, про який я думала, що всі вже забули.